Пам'ятник російській імператриці демонтували ще наприкінці минулого року, а конкурс на реконструкцію Катерининської площі в Одесі так і не відбувся. З шести запропонованих варіантів тільки два відповідали поставленим умовам. Але у міськраді вирішили, що їх якість не дозволяє рекомендувати жоден з них. Натомість планують провести новий конкурс, коли це буде на часі, залучаючи й міжнародних фахівців. А на вашу думку, якою має стати Катерининська площа після реконструкції?
Нехай буде меморіал бійцям, але не так. Треба історію трошки глибше покопати і подивитися. Катерина тут, ну, такий собі персонаж для Одеси сумнівний.
Ну, я считаю, что нашим защитникам нужно поставить там. Это даже не обсуждается. Что ребята за нас ложат свою жизнь, поэтому вместо Екатерины должен быть памятник защитникам.
Вы знаете, вот такой, как он стоял, он, кстати, был очень даже красивый. И, по-моему, он нравился всем одесситам. Поэтому я даже не знаю, что там <laughs> надо изменять.
Загальна ідея, яка там була: фонтани, зона для прогулянок, кафе, мінімум парковок. Я думаю, що це всі підтримують, я теж підтримую. Але, наскільки я знаю, в центрі міста є проблема з підводом такої кількості води, щоб зробити такі потужні фонтани, як би там хотілося.
Морякам каким-то, я так думаю, потому что и часть наша, так как мы живем в море, это наше, так скажем, детище, поэтому что-то с этим связано.
Більшість часу там взагалі був фонтан. Гарний такий фонтан. Площа гарна. Щодо пам'ятнику Єкатерини, ну, це також гарне ім'я українське. Може бути вона, може бути просто площа Єкатерининська. Заради Єкатерин, Катерин, котрі в нас тут проживають.